Це, джентльмени, ваша головна мета. Він загроза найвищого рівня. Атакуйте його з усією міццю вашого арсеналу.
Працюю краще під музику.
Cut my life into pieces. This is my last resort.
Ось ми стоїмо на порозі нової ери. Ери демонів. Моя армія вже на підході, місто захлинеться в крові. Якщо тільки Данте не з'явиться першим.
Я проти цілої армії. Звучить досить легко. Потанцюймо.
Оце він крутий.
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding.
Я не настільки дурна, щоб довіряти демону. Смерть і руйнування – суть вашої природи.
Я знаю усе про сутність демонів. Я не один із них. Неперевершений рельєфний красень, знаю. Але не можна просто зривати з мене одяг.
Кара цьому світові уже розпочалась. Ти можеш лише полегшити страждання.
Данте, уже йдеш? Нам є що надолужити, брате.
This is my last resort.